Шановні колеги, Наталя Павловна, Олена Петрівна, починаємо засідання постійної комісії з питань соціальної політики та праці. У нас сьогодні в порядку денному сім питань. У вас вони є, так? Так. Пропоную прийняти цей порядок денного і почати розгляд з першого питання, розгляд проекту рішення Одеської міської ради про заходи щодо підвищення ефективності реалізації повноважень виконавчих органів Одеської міської ради. Олена Петрівна, вам це не ваше? Так, це ваше питання.
Шановна Лілія Василівна, шановні члени комісії, враховуючи, що сьогодні питання реалізації ветеранської політики перебуває на особистому контролі, ми бачимо, що необхідно створити підрозділ, який буде відповідати саме за цей напрямок. На даний час у нас в складі Департаменту праці та соціальної політики є окреме управління соціального захисту ветеранів, воно налічує тринадцять осіб. Окрім цього, в районних управліннях соціального захисту є працівники і спеціалісти, які сьогодні реалізовують державні гарантії, тобто від, починається від встановлення статусу або особи з інвалідністю війни, або члена сім'ї загиблого, реалізуються права там на санаторно-курортне лікування, на протезно-ортопедичні вироби, на компенсацію за належне житло, тобто те, що гарантує держава. Ми провели аналіз і вважаємо, що всі ці питання повинні бути акумульовані в одному департаменті, який буде займатися безпосередньо ветеранською політикою. І як єдина вертикаль буде Міністерство у справах ветеранів, підрозділ, який створений в обласної військовій адміністрації, департамент ветеранської політики, який буде створений в міській раді, і комунальна установа, сервісний офіс «Хаб Ветеран». Тобто таким чином буде єдина вертикаль, яка буде спрямована на реалізацію всіх тих соціальних гарантій, які є і на рівні держави, і на рівні міста. Ми І вважаємо, що ми можемо розділити департамент праці та соціальної політики на дві частини. сімдесят три штатних одиниці передати для новоствореного департаменту. Ми вже провели опитування тих фахівців, які працюють в департаменті праці і займаються питаннями ветеранів, і п'ятдесят осіб дали згоду на переход в новий департамент. Окрім цього, ми прорахували можливість розташування цього департаменту на тих об'єктах, які сьогодні будуть вивільнені в департамент праці, оскільки ми передали функції призначення державних виплат на пенсійний фонд. І е, таким чином ми можемо і передати і переміщення, і техніку для того, щоб департамент ветеранської політики почав з першого січня вже працювати як окремий структурний підрозділ.
Дякую, Олена Петрівна. А скажіть, будь ласка, а у вас фахівців вистачає, якщо п'ятдесят фахівців уйде в цей департамент, чи вистачає у вас?
Так. Так, я думаю, що ну, це як початкова ем, пропозиція сімдесят три штатних одиниці, і ми будемо робити переформат Департаменту праці та соціальної політики, враховуючи, що ми одночасно виносимо рішення про створення Департаменту ветеранської політики, затвердження положення про цей департамент, а також положення про Департамент праці та соціальної політики в новій редакції. Тобто ми і в структурі Департаменту праці і соціальної політики будемо робити зміни і запроваджувати інститут кейс-менеджерів саме в департаменті праці, оскільки на сьогодні ці питання вирішуються нашими комунальними установами, але воно неефективне, тому що люди, які сьогодні будуть працювати в департаменті як кейс-менеджери, вони будуть підготовлені і вони зможуть приймати такі рішення, які будуть обов'язкові для виконання всіма структурними підрозділами міської ради, оскільки питання щодо соціальної підтримки, воно відноситься до багатьох сфер, тобто і охорони здоров'я, і освіта. І таким чином при відпрацюванні звернень або якихось повідомлень про, в першу чергу, сімей, які можуть бути в складних життєвих обставинах, то вже ми зможемо на рівні департаменту цими службами дійсно визначати план роботи з цією родиною, який буде передбачати всі напрямки підтримки, які може надати міська влада. І ми сьогодні розглядаємо питання по оптимізації. Я хотіла звернутися окремо, але враховуючи, що вже почали про це казати, сьогодні ми проводимо аналіз діяльності, соціально-економічної діяльності наших комунальних установ, і ми бачимо, що є можливість скорочення деяких наших комунальних установ. Ми сьогодні проводимо аналіз повноважень Департаменту праці і соціальної політики з, з урахуванням інших департаментів і будемо також надавати пропозиції щодо оптимізації роботи шляхом усунення дублювання функцій. Я думаю, таким чином буде можливість переформатувати роботу департаменту і дійсно створити діючий орган, який зможе ну, всі функції, які будуть на нього покладені, вирішувати в повному обсязі.
Дякую, Олена Петрівна. Колеги, є питання?
Що можна? Доброго дня. У мене питання, ну, навіть не питання. Спочатку я вважаю, що це дійсно доречне рішення, тому що ну, ми розуміємо, яка кількість ветеранів на сьогодні існує, яка ще буде, тому досить слушне, як то кажуть, рішення. У мене питання от стосовно положення про новий департамент. Тут є такий пункт: приймає рішення про встановлення або позбавлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. А який саме це механізм, якщо ви знаєте, і чи зараз цей пункт у вашому положенні? Да? Тому що медицина, як то кажуть, одель, ну, відокремлено, а тут ми приймаємо рішення про позбавлення або встановлення статусу інваліда.
Да. Так. Так. Так, сьогодні ці повноваження Департаменту праці і соціальної політики. Ми встановлюємо статус не тільки для осіб з інвалідністю війни, але і для сімей загиблих. Тобто ми встановлюємо статус і видаємо відповідні посвідчення. І е, Міністерство у справах ветеранів ми тільки повідомляємо про внесення, про необхідність внесення видан, ну, встановлених статусів до єдиного реєстру ветеранів. Е, Механізм, він відпрацьований, тобто є порядок встановлення. В, в першу чергу, дійсно, якщо мова йде про особу з інвалідністю війни, то тут спочатку встановлюється йому група інвалідності і причина, яка визначається на підставі заключення військово-лікарської комісії або свідоцтва про хворобу, І на підставі цього ми вже і тих документів, які нам надають люди, то в першу чергу це документи, які посвідчують безпосередню участь у бойових діях особи, це документи, ну, які посвідчують його особистість.
Тобто ви узагальнюєте, інвалідність надає медична установа, так, все, тільки це.
Тобто, так, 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 так. Ми, ми беремо, да, ми беремо вже готовий пакет документів після встановлення групи інвалідності і на підставі пакету документів вже встановлюємо статус, бо статус особи з інвалідністю війни визначає, це передбачається законом про статус ветеранів гарантій соціального захисту. Є дуже багато причин, по яких може бути встановлена інвалідність, там є дуже багато підпунктів, і тому ми повинні визначитися на підставі наданих документів вже, чи має людина право на встановлення статусу особи з інвалідністю війни і вже по якому підпункту пункт статті закону. Да.
Колеги, є ще запитання? Нема. Якщо немає запитань, пропоную прийняти проект рішення Одеської міської ради про заходи щодо підвищення ефективності реалізації повноважень виконавчих органів Одеської міської ради і пропонувати винести на сесію Одеської міської ради. Хто за? Одноголосно. Дякую. Друге питання про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на двадцять четверте двадцять восьме роки, затверджені рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року номер шістнадцять двадцять два вісім. А зразу хочу сказати, що це питання ми розглядаємо і приймаємо до відома, тому що це повноваження вже Одеської військової адміністрації. Олена Петрівна, ну в будь-якому випадку ми хочемо розуміти так.
Да. Да, дійсно, рішення, рішенням виконкому вже було прийнято рішення про внесення на розгляд вже військової адміністрації, внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги, і воно вже підписано головою. Стосується зміни двадцять шостого — двадцять восьмого років. Тобто по цих змінах, які ми виносимо двадцять п'ятий рік, ми залишаємо без змін. Чому виникла необхідність внесення змін на двадцять шостий — двадцять восьмий роки? Тому що по тим ем, інформації Департаменту фінансів, які ми отримали при підготовці бюджетних запитів, була змінена, змінені деякі макропоказники, тобто це стосується індексу інфляції, це стосується рівня заробітної плати. А враховуючи, що в нас в програмі деякі види виплат прив'язані саме к цим показникам, і плюс в цій програмі передбачаються кошти на утримання наших комунальних установ соціального захисту, там йде розрахунок заробітної плати, розрахунок інших видатків, то виникла необхідність внесення змін і приведення у відповідність до тих показників, які ми використовуємо при розрахунку бюджетного запиту. І в двадцять шостому році ми ще передбачили двадцять мільйонів на реалізацію такого пункту, як надання одноразової допомоги в розмірі двадцять тисяч для осіб, які були мобілізовані. Тому що по програмі на двадцять шостий рік кошти не були передбачені взагалі. А враховуючи, що на сьогодні навіть в цьому році ми збільшували ці видатки, оскільки звернень дуже багато, то ми передбачили двадцять мільйонів, щоб розпочати роботу в двадцять шостому році, і якщо буде там необхідність збільшення, то ми вже будемо збільшувати на протязі двадцять шостого року ці видатки. Тобто таким чином у нас в двадцять шостому році видатки з дев'ятсот сорока п'яти мільйонів чотириста сімдесят дві тисячі, які були затверджені, вони збільшуються до дев'ятсот сімдесяти трьох мільйонів сімсот сорока п'яти тисяч. У двадцять сьомому році було передбачено дев'ятсот сімдесят мільйонів шістсот двадцять вісім тисяч, по розрахункам дев'ятсот сімдесят дев'ять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі, і двадцять восьмий рік була мільярд тринадцять тисяч, буде мільярд тринадцять мільйонів, буде мільярд двадцять два мільйони. Тобто приведення сугубо по, при формуванні саме бюджетного запиту. От, ну і плюс двадцять мільйонів мобілізовано.
Колеги, є питання? Немає. Тоді приймаємо до відома це, ці зміни міську цільову програму надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси. Третє питання про внесення змін до положення про порядок надання адресної допомоги вразливим верствам населення міста Одеси та особам, які опинилися у складних життєвих обставинах, затвердженого рішенням Одеської міської ради від восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять сім сімдесят один вісім.
Зазначене рішення було ініційовано нашими районними адміністраціями, враховуючи, що вони приймали заходи щодо ліквідації наслідків надзвичайної події, яка сталася на території міста Одеси тридцятого вересня, і при розгляді звернень, які почали надходити від мешканців, які будівлі і житло яких постраждало від повені, то було з'ясовано, що є люди, які є власниками або садових будинків, які у відповідності до законодавства не є об'єктами житлової нерухомості, проте фактично вони використовуються як житло, постійне житло для людини. Тому було внесена така, така зміна, що можливість отримання допомоги і власникам таких будинків. Окрім цього, було передбачена можливість, якщо житло зазнало таких пошкоджень, що на даний час воно не може використовуватися до проживання, до проведення відновлювальних робіт, робіт, то можливість надання допомоги на оренду тимчасового житла тим, хто житло, кого постраждало. І третє, ми збільшили розмір допомоги, яка надається, буде надаватися сім'ям цивільних громадян, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації зі ста тисяч до двохсот тисяч.
Колеги, є питання, пропозиції? Ні. Тоді також беремо до уваги цей е, пункт порядку денного про внесення змін до положення про порядок надання адресної допомоги вразливим верствам населення міста Одеси та особам, які опинилися у складній життєвій Так, давайте швиденько.
Опять? Боже, що ж таке?
Четверте питання про внесення змін до міської цільової програми «Ветеран Одеси» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Да, тут також приводилася відповідність до бюджету, але тут було і внесені зміни до двадцять п'ятого року, враховуючи, що був проведений аналіз тих видатків, які необхідно до кінця поточного року. І, на жаль, розмір програми збільшується, зменшується в двадцять п'ятому році на тринадцять мільйонів, в двадцять шостому збільшується на чотири цілих дві десятих мільйона. Чому зменшується? Тому що, перше, зменшуються видатки Департаменту праці і соціальної політики майже на п'ять мільйонів. Це ті видатки, які передбачалися для надання допомоги на встановлення на могильних споруд для ветеранів, оскільки на даний час по шістдесят восьмому дільниці, яка, яка буде як визначена як сектор військових поховань. Сім'ї ще не визначилися з самим макетом, зразком тої намогильної споруди, тому звернень з цього приводу не надходило, майже не надходило в цьому році. І окрім цього, ми зменшуємо на триста тисяч ті видатки, які передбачаються на виплату щомісячної допомоги особам з інвалідністю Другої світової війни, ну, враховуючи вік і смертність цих людей, і зменшуються видатки на проведення різних заходів, оскільки заходи проводяться за рахунок небюджетних коштів. Окрім цього, на майже на вісім мільйонів зменшуються видатки, які передбачалися для районних адміністрацій за їх пропозиціями. Це видатки, які на надання матеріальної допомоги, на проведення ремонтних робіт, на закупівлю битової техніки і на заміну газового обладнання. За їх пропозиціями зменшення у зв'язку з тим, що ці, ці виплати надаються за результатами звернення людей і на, до кінця поточного року вони будуть не використані, тому вони запропонували і е, програма, видатки програми на ці цілі були зменшені на вісім мільйонів.
Дякую, колеги. Є питання, пропозиції немає. Тоді беремо до уваги четвертий пункт про внесення змін до міської цільової програми «Ветеран Одеси» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. роки. П'ятий пункт – розгляд пропозиції управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя щодо внесення змін до міської цільової програми «Безбар'єрна Одеса» на двадцять третій — двадцять восьмий роки. роки. У вас є копії цих листів, колеги. Враховуючи те, що це вже не наша, не наші повноваження, я рекомендую прийняти до уваги і рекомендувати Департаменту праці та соціальної політики розглянути цю пропозицію і вже, якщо вона буде доречна, винести на розгляд військової адміністрації. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, п'яте, шосте питання про зняття з контролю рішення Одеської міської ради від тридцять першого десятого вісімнадцятого року номер тридцять вісім двадцять три сім про затвердження плану дій з ре-, реалізації ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді». Ну, тут немає ніяких, пропоную зняти з контролю як виконане у повному обсязі. Хто за? Одноголосно дякую. І останнє питання порядку денному. Розгляд пропозиції голови правління ГО «Ветеран Хаб Одеса» Олександра Голопотелюка щодо усунення дискримінації у випадках одноразової грошової допомоги у разі загибелі учасника антитерористичної операції. Олена Петрівна, я знаю, що ви відповідали на цей лист і ви опрацювали його, тому, колеги, я пропоную прийняти до відома.
Да.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Враховуючи те, що зараз повітряна тривога, дякую всім. Комісія, постійна комісія з питань соціальної політики та праці оголошую закритою. Дякую.